Привіт! Сьогодні поговоримо про один із найвідоміших французьких винищувачів – Dassault Mirage 2000. Як він з'явився, що вміє, які версії існують, де служить і в яких конфліктах брав участь. У 60-х роках на озброєнні Франції було декілька бойових літаків, серед яких були як застарілі, так і дуже вдалі. Серед них легендарний «Міраж-3», а згодом і «Міраж F1», які стали проривом для французької авіації та здобули популярність у багатьох країнах світу. І тому Франція почала шукати шлях до нового покоління бойових літаків. В цей час в Європі активно розроблялися концепції багатоцільових винищувачів. І тому виникла ідея створити важкий універсальний бойовий літак з крилом змінної стріловидності. Для цього Франція і Британія об'єднались і почали працювати спільно. Але, як це часто буває, дуже швидко пересварились через політичні і технічні суперечності, різні вимоги до радіусу дії, ваги та вартості. Тому Париж вирішив вийти з програми і розробити власну машину. А Британія об'єдналась з Німеччиною і Італією і створили Панавія Торнадо. Франція ж зосередилась на власному проекті. Він отримав назву «Міраж G». Літак вийшов складний і дорогий, мав невисокі характеристики маневреності і насамперед був ударним літаком, а вже потім винищувачем. І тому літак не пішов у виробництво. І склалась така ситуація, що новий винищувач створено не було, а наявні вже не відповідали всім вимогам. Плюс на горизонті з'явився F-16, який почав набирати популярність. І тому в кінці 1970-х на потребу французького ВПС почалась розробка одномоторного винищувача для оборони, легкого і дешевшого, ніж великі важкі перехоплювачі. Виникла ідея винищувача під назвою «Дельта-1000», а згодом назву змінили на «Mirage 2000». Перші ескізи нового літака з'явилися у 75-му році. Дассо запропонувала концепцію одномоторного перехоплювача з дельта-крилом, подібним до «Міраж-3», але з новітньою електронікою, цифровим управлінням і потужнішим двигуном. Робота над прототипом проходила в надзвичайно стислі терміни. Перший прототип здійснив політ у 78-му році.
Випробування одразу підтвердили, що концепція працює. Літак розвивав швидкість понад 2 махи, відзначався відмінною динамікою набору висоти та стабільністю. Проект довів свою життєздатність і швидко пішов у серію. А перші поставки до повітряних сил Франції почалися на початку 80-х. Після серії вдосконалень і тестів у 82-му році «Mirage 2000» був офіційно прийнятий на озброєння ВПС Франції. «Міраж» став справжнім комерційним хітом. Його простота в обслуговуванні, надійність і бойова ефективність зробили його привабливим для багатьох країн. Всього побудовано приблизно 600 бортів, які були на озброєнні в 10 країнах світу. «Mirage 2000» – французький багатоцільовий, одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління, побудований за схемою безхвостка з низько розташованим трикутним крилом. Дельтавидне крило забезпечує чудову стабільність на великих швидкостях, менший лобовий опір і можливість нести великий запас палива і озброєння. Проте є і недоліки. При малих швидкостях дельта-крило робить літак менш маневреним. Тому інженери впровадили електродистанційну систему управління, що дозволило комп'ютеру автоматично коригувати рухи пілота і зробити літак стабільним навіть у критичних режимах. Для кінця 70-х це було справжнім технологічним проривом. Маса пустого літака 7,5 тонн, максимальна швидкість 2,2 махи, бойовий радіус 1500 кілометрів, бойове навантаження більше 6 тонн. Дассо активно розвивала нові версії – від винищувача завоювання переваги в повітрі до ударних модифікацій для завдання точкових ударів. Основні версії літака «Mirage 2000 C» і 2000 B – це базовий одно- і двомісний винищувач, «Міраж» у версії D, заточений для нанесення ударів по землі високоточною зброєю. Також ця версія може застосовувати контейнери РЕР і РЕБ, щоб виявляти і придушувати вороже ПВО. Версія N – спеціалізований літак, носій ядерної зброї. Також літак проходив серію модернізацій як для власних потреб, так і на експорт. В процесі модернізації проводилось оновлення авіоніки, прицілів і радарів і озброєння. Для повітряних боїв це ракети «Міка» з тепловою і активною головкою самонаведення. Відповідно, застосовують їх на ближній і середній дистанції. Для ударів по землі застосовуються керовані бомби «Хаммер», які активно використовують наші війська, і зброя показує себе з кращого боку. Проти надводних цілей є ПКР «Екзосет».
Також «Міраж» є носієм крилатої ракети «Скальп», яка також є на озброєнні нашої армії. А версія Н – носій надзвукової ракети АСМП з ядерним зарядом і дальністю в 500 кілометрів. За час своєї служби брав участь у багатьох конфліктах. Від Перської затоки і Лівії до конфлікту між Грецією і Туреччиною, де в повітряному бою над Егейським морем «Міраж» збив турецький F-16. Зараз «Міражі» поступають на озброєння нашої армії. Так, вони не є найновішими винищувачами, але все ж на голову кращі за радянські моделі, які ще залишаються на озброєнні. Цього недостатньо для боротьби з ворожими винищувачами, але французькі літаки можуть наносити бомбові удари і бути носієм крилатих ракет, а також працювати як ПВО. Невідомо, яку кількість бортів отримає Україна. Всього на озброєнні Франції є близько 30 бортів у версії С і біля 60 у версії Д. І Франція планує їх списати і замінити на більш сучасний «Рафаль». «Mirage 2000» – це не просто винищувач, це символ інженерного мистецтва Франції, який поєднав простоту, елегантність і ефективність. Він пройшов десятки модернізацій, бачив десятки конфліктів і досі залишається в строю, попри появу нових поколінь літаків. Тому літак вийшов цікавий і досить вдалий, його оператори не спішать відмовлятись від них. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, що думаєте про цей літак. І удачі вам!